11 лютого в Національному університеті водного господарства та природокористування почала роботу третя міжнародна науково-практична конференція «Стратегічні рішення інформаційного розвитку економіки, суспільства та бізнесу». Її мета – обговорення наукових і практичних проблем, підвищення ефективності використання інформаційних технологій та активізація інноваційного розвитку науки в Україні. Організатори заходу – Міністерство освіти і науки України, НУВГП, міжнародна компанія «Nosfe Ventus LLC», Асоціація економістів-міжнародників та Академія економічних наук України. Компанія «Nosfe Ventus LLC» подарувала Національному університету водного господарства та природокористування гіпсовий барельєф академіка Вернадського. З доповідями виступили доктор економічних наук, професор, директор наукового центру «Nosfe Ventures LLC», професор кафедри міжнародної економіки НУВГП Ханін, виконавчий директор «Nosfe Ventus LLC» Рябоконь, доктор технічних наук, професор, декан факультету комп'ютерних інформаційних технологій, завідувач кафедри комп'ютерних наук Дивак. Серед учасників конференції провідні вчені Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національного університету водного господарства та природокористування, Тернопільського національного економічного університету, Запорізького національного технічного університету, Харківського національного університету радіоелектроніки, Дніпропетровського національного університету імені Гончара. Вони обмінялися досвідом запровадження новітніх інформаційних технологій та інформатизації національної економіки. Учасники прослухали доповіді на теми «15 глобальних проблем людства», поведінкове моделювання активності користувачів веб-ресурсів та підходи до вирішення задач, тенденції маркетингу, сучасні проблеми еколого-економічного моделювання, стратегічні пріоритети інноваційної співпраці науки та бізнесу та інші. Для учасників конференції проведені презентації науково-технічних розробок та інноваційних досягнень навчально-наукових інститутів НУВГП, організована робота в секціях. Учасники мали можливість ознайомитись з лабораторною базою НУВГП, масштаби та оснащення якої дають змогу вирішувати актуальні питання розвитку водного господарства країни.